Я вас вчора повідомляла е, про подію, яка сталася приблизно о віс- е, о двадцятій тридцять вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме за участі особи Чуприна Андрія, який умисно створив передумови до загибелі неповнолітніх дітей.
Так. Так.
Перегородив, я вам казала, чи перекрив своїм велосипедом виїзд із стадіону, внаслідок чого при події, при падінні самоката моя дитина отримала закриту черепно-мозгову травму та струс головного мозку.
Да. Виїзд. Так.
І дитина моя взагалі при-, прямувала додому. Я вас вчора повідомила, скажіть, будь ласка, я хочу сьогодні отримати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, я вас повідомила вчора про злочин.
Ваше звернення. ва- по- Ні, послухайте.
Сергій, не пере... давайте, давайте будемо називати речі своїми іменами.
Ну,
Я казала вам, що в мене не звернення. Воно може бути або повідомлення, або е, заява про вчинення злочину, ну ніяк не звернення. Нащо ви перекручуєте мої слова? Ви зовсім іншу якусь кваліфікацію робите.
ваше повідомлення, ваше повідомлення, ваше повідомлення, як ви називаєте вчора, на, на усному прийомі зареєстровано в встановленому порядку.
Звернутися я можу до вас. Зареєстрували ви? Витяг дасте мені сьогодні?
Зареєстроване повідомлення ваше, яке?
Ні, а як К П К передбачає? З будь-якого джерела. Давайте відкриємо, давайте відкриємо кодекс.
Витяг я вам не надам, оскільки відомості не вносилися до Є Р Д Р.
А чого? А чому ви не внесли?
Ваше, ваше звернення не, вб- не вбачалося в вашому повідомленні ось достатніх підстав.
Скажіть мені підставу невнесення. Чому? Яка підстава? Ви не вбачаєте. То я вас повідомляю, що я щодо вас буду звертатися до Генерального прокурора, так як ви не внесли моє повідомлення про вчинення злочину і доцільність перебування вас на цій посаді.
Зрозуміло.
Скажіть, яка доцільність? Ви жодної моєї заяви про вчинення злочину ніколи не вносите в Є Р Д Р. В К П К як передбачено? З будь-якого джерела, і це яка є дія?
Ви самі собі суперечите, оскільки ви добре.
Скажіть мені. Яка? Це є механічна дія, Сергій. Ви зобов'язані були вже вчора зразу внести в Є Р Д Р і дати мені сьогодні витяг. Доцільність вас перебування на цій посаді. Я вас, я вас повідомила, що моя дитина внаслідок цієї події отримала черепному, закриту черепно-мозгову травму та струс головного мозку. Ну, чому на стадіоні ніхто, чому на стадіоні немає ніякої особи, яка називає себе поліцейським?
Ваше повідомлення зафіксоване.
Він повинен там здійснювати піше патрулювання постійно.
Я не є керівником для працівників поліції.
Чому там немає? А хто буде там здійснювати нагляд за ними? Хто? В мене до них взагалі обґрунтована недовіра, вони нічого не роблять.
Я не є керівником для працівників поліції.
Ну, що ви, ну чому ви завжди ніколи не виконуєте свої прямі посадові обов'язки? Чому? І буду звертатися також про те, щоб до Генерального прокурора, щоб ну, доцільність Красиль... Хмельницької окружної прокуратури, яка доцільність? Ну, немає доцільності. Ви тут не хочете працювати, в країні війна, то відбувайте на лінію бойового зіткнення з ворогом. Ну, Чому я маю постійно до вас ходити? Чому я маю писати скаргу в інші установи, якщо ви зобов'язані це зробити? Ви отримуєте за це високу заробітну плату, премії отримуєте.
Чи є ще запитання?
Чому? Ну скажіть мені, чому? Можете надати відповідь? Чому я маю звертатися до іншої установи?
Ну, що ж, як я?
Ви зобов'язані внести витяг.
Ви, ну не звертайтеся, як я вам можу, як вам можу сказати, як діяти?
А чому ви не внесли? В К П К як передбачає?
Ну я вам хотів пояснити, ви мене перебиваєте, ви не хочете мене чути.
Так ви ж зобов'язані внести. Так ви ж зобов'язані внести. Ну ви ж зобов'язані. Що, виходить, що мою сім'ю можна гнобити, правильно?
За чиїм зобов'язанням я зобов'язаний? За чиїм зобов'язанням я зобов'язаний?
К П К так передбачає. К П К передбачає, що...
За вашим зобов'язанням?
Ні, К П К передбачає. В нас є К П К, так чи нема?
Є.
Є. То що там написано? Відкривайте його, давайте прочитаємо. От відкрийте його і прочитаємо. Відкрийте його.
Тут велике
Я знаю, що там написано, і про що, про що ви говорите.
Ну, то як ви знаєте, що там написано, то чого ви не внесли? Я не питаю вас чому, я питаю вас чого. От скажіть мені, чого ви не внесли? Чим ви керуєтесь? Особистими переконаннями, чиїмись вказівками? Ну, чим? Це що, якась вказівка Островської не вносити е, в Є Р Д Р відомості, які приношу я?
Це ваше особисте бачення ситуації.
Ні, це не моє особисте бачення. В мене скла... е, я констатую факт. Над моєю сім'єю вже протягом трьох років знущаються. Ну,
до наступного вебінару проглянемо і нагадуємо.
скільки мені ще чекати?
Більш теоретичний.
Ну, скільки, скажіть? Прийти завтра, коли ви його внесете?
Відповідь про ваше, про ваше повідомлення, відповідь за результатом розгляду вашого повідомлення буде вам надана і повністю.
Ви його не внесли. Я почула з ваших слів, що ви його не внесли, бо ви керуєтесь якимись вказівками чи якимись переконаннями особистими.
Так. Так. Я цього не казав.
Ну, бо К П К передбачає одне, а ви ж не можете його внести. Я повідомляю вас, що буду звертатися з заявою про вчинення злочину щодо вас.
Зрозуміло.